Хочу вам запропонувати навчитися, як в'язати фабричний набірний край, який чудово підійде як для резинки один на один, так і для резинки два на два. Він гарний з обох сторін, як з вивороту, так і з лиця. Отже, нам знадобиться ниточка. Я для прикладу вам покажу, як набирати петлі. Ось наша ниточка, взяли її. На великому пальці ниточка від мотка, а на вказівному ниточка від кінчика нашої ниточки. Так, першу петлю ми підхоплюємо ззаді і прокручуємо. Це наша перша петелечка. Друга петелечка, ми піднімаємо ниточку з вказівного пальця, заходимо під ниточку з великого і знову повертаємося в наше перше положення. Друга, це у нас друга петля. Третя, навпаки, з великого, вказівного і великого. І так набираємо наші петлі, петлі, чергуючи. Раз, два. Я наберу так дев'яносто сім петель, дев'яносто шість як для основного в'язання, а дев'яносто сьому ми потім її скоротимо. Останню дев'яносто сьому петлю набираємо звичайним для нас способом. Ось так. Набираємо петлі самостійно. Набрали наші дев'яносто шість петельок, гарно розтягнули їх по всій довжині спиць, щоб вони не перекрутились. І першу петельку нам необхідно перевдіти на ліву спицю. Пров'язуємо її разом лицевою, гарно підтягуємо наші ниточки. Підтягнули наші ниточки, це в нас буде наша перша петелька лицева. Наступна петля у нас виворотна. І в першому ряді ми виворотну е, знімаємо нитка перед роботою. Така петля розгорнута, як ми бачимо, вона буде в нас лицевою, ми її пров'язуємо лицевою. І так, до кінця нашого рядочку першого ми робимо виворотну, знімаємо нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо. Виворотну знімаємо, лицеву пров'язуємо. Дов'язали наш перший рядочок.
Гарно підтягнули наші кінчики і тут вішаємо собі маркер. Другий рядочок ми навпаки робимо. Лицеву ми знімаємо нитка за роботою, а вивернута петля, ось вона у нас розвернута також правою стіночкою до нас, ми пров'язуємо за передню праву стінку виворітною петлею. Лицеву ми знімаємо нитка за роботою, а виворітну пров'язуємо за передню праву стіночку. Лицеву знімаємо, виворотну пров'язуємо. Дов'язали ми наш другий рядочок, де ми виворотні пров'язували, лицеві знімали, і тепер нам необхідно чергувати перший, другий рядочок. Тобто третій, четвертий ряд ми в'яжемо третій як перший, четвертий як другий. Третій, четвертий ряд в'яжемо самостійно. Дов'язали ми наш четвертий рядочок, ось який гарний набірний край у нас виходить. Обов'язково слідкуйте, щоб перші початкові набрані петлі не перекрутились, бо потім ви вже нічого не поміняєте, буде перекручено і потрібно буде все розпускати. І так, ми пров'язали чотири рядочки і хочете в'яжете, далі продовжуєте в'язати резиночкою один на один, одна лицева, одна виворітна. І собі формуєте резиночку одна лицева, одна виворітна. І так працюєте. Або зараз я розпущу і зараз покажу вам, як пров'язувати, якщо ви хочете сформувати з нашого наборного краю резиночку два на два. І так, в нас іде по порядку одна лицева, одна виворітна. Тобто нам потрібно поміняти місцями. Пров'язуємо одну лицеву, потім нам потрібно поміняти, зараз наглядніше вам покажу, лицеву наступ, е, поміняти з виворітною, тобто ми перезнімаємо лицеву, з виворітною міняємо місцями і передіваємо назад нашу лицеву і пров'язуємо її лицевою. Наступні дві в'яжемо виворотні і знову ж таки лицеву першу пров'язуємо, наступну заходимо спереду роботи, перезнімаємо її і перезнімаємо нашу виворітну за роботою. Повертаємо назад на ліву спицю, пров'язуємо лицеву і дві виворітні. І так продовжуємо нашу резиночку в'язати.